Восени в Нікополі відбулись змагання між збірними з боксу Ізраїлю та Дніпропетровщини. Пізніше налагоджувати взаємовідносини до Ізраїлю з офіційним візитом поїхав Вадим Колєснік.
Мы обсудили так, что обязательно, я думаю, в конце весны, в начале лета будет ответная матчевая встреча между спортсменами области и Израиля уже на израильской территории. Кроме того, сейчас одна израильская авиакомпания «Эль-Аль» открывает дочернюю авиакомпанию, с открытием которой значительно уменьшится стоимость перелета из Киева в Израиль. Это будет $160 в оба конца.
З Ізраїлю Вадим Колєснік привіз грамоту, на якій поставили свої підписи депутати Кнесету ізраїльського уряду. Візит депутата проходив напередодні Міжнародного дня інвалідів, тож за сприянням Елі Нахта, голови ізраїльської молодіжної організації, для нікопольських інвалідів були підготовлені подарунки – продукція на основі мінералів Мертвого моря. Сам Вадим Колєснік підтримує організацію інвалідів «Аква» і постійно допомагає її членам. Підтримка небайдужих для них дуже важлива.
Конечно ж, без поддержки меценатов и спонсоров это не обходится. Вот хорошо, что в прошлом году нас познакомила, так свела судьба с Вадимом Геннадьевичем. Я очень благодарен этой ситуации, потому что за год очень много у нас продвижений произошло в нашей организации.
Вадим Геннадійович закликав всіх небайдужих об'єднуватись та підтримувати тих, хто потребує нашої допомоги. А щодо взаємовідносин з Ізраїлем запевнив, навесні там відбудуться змагання з боксу, а влітку, можливо, наші діти вже поїдуть туди на оздоровлення.